Ігри такі веселі, класні, ну прям як я. Але для цього розробники пророблюють величезний пласт роботи. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, що робить ігри насправді такими веселими. І насправді зробити гру цікавою – це, на мою думку, найголовніша задача геймдизайнерів, левел-дизайнерів та взагалі всіх тих людей, які задіяні в розробці ігор. Адже саме завдяки цим дофаміновим сплескам ми продовжуємо купувати ігри і грати в них. Так і що саме викликає ці емоції? Зробити ігри цікавими, а головне веселими, на мою думку, найголовніша задача усіх тих, хто розробляє ігри. Неважливо, ви геймдизайнер, левел-дизайнер чи звичайний розробник. Тому що без цих дофамінових сплесків ми перестанемо купувати цікаві нам проєкти, а тим паче грати в них. Так, а що саме викликає у нас ці емоції? Для мене в першу чергу це можливість вдосконалюватись, досягати всього, чого тільки можна, здобувати певні досягнення та навички. Вони дають відчуття впевненості, і все це без реальних наслідків і проблем, які можуть виникнути на шляху до цього всього. В одній книзі, яку я прочитала, і ми далі з вами про неї поговоримо, автор стверджує, що веселощі в іграх пов'язані також із вивченням патернів. Коли гравці їх розпізнають і постійно використовують, вони отримують задоволення, адже мозок кайфує від викликів, які вимагають від нього думати і адаптуватися, коли дають новий набір патернів, які потрібно вивчити або розкусити. Також ігри з вибором надають вам відчуття автономності та свободи. Ви відчуваєте свою важливість, те, що кожне рішення воно осмислене, і все це відбувається під контролем ваших власних бажань. Взагалі, у вивченні та виявленні цих всіх патернів є один ключовий елемент, і це навчання. І вони не будуть, як ті коучі з інстаграму, вчити вас, як жити. Ну, до речі, можете підписатись на мою інсту, обіцяю життю не вчити. Ну це так, рекламна пауза. Вони не будуть вам читати довгі лекції та нотації стосовно «Ой, як ви це зробили неправильно». Вони просто скажуть, можеш завантажитись по старому сейву і спробувати знову. Звісно, багато факторів впливають, чи буде вам весело грати в ігри. Тут і переконливий наратив, і цікава історія, і досягнення, я про це навіть колись розповідала на каналі, і втеча від реальності. Коротше, доволі загальних аспектів може бути ціла величезна купа, тому перейдемо до дечого більш цікавого, або декого. А поговоримо ми про Рафа Костера. Я теж вперше чую це ім'я. Він взагалі розробив гру Star Wars Galaxy і написав цілу книгу про веселощі в іграх, як цього досягти через геймдизайн. По-перше, геймдизайнерам важливо створити у гравців стан занурення в гру, аби людина була в такому собі трансі, коли зникає лік часу, бажання займатися іншими справами і так далі. Це можливо лише завдяки балансу між складністю та навичками гравця. Якщо гра занадто складна, гравець буде відчувати розчарування та тривогу. Якщо ж гра занадто легка, ну, вона стає нудною. Оптимальний стан досягається, коли виклик гри відповідає навичкам гравця, що дозволяє йому постійно покращувати своє вміння і відчувати задоволення від процесу. І це можливо, якщо доволі поступово і зрозуміло вводити нові механіки в гру. Особисто для мене гарний критерій, що коли в грі можна змінити складність ну, в будь-який момент. Чесно, Мені важко назвати ту кількість раз, яку я б дропнула God of War Ragnarok, якби там не можна було змінити складність прямо під час босфайту. Бо там бувають доволі складні рівні, які я проходила подовгу і просто втомлювалась, і мені хотілося йти далі по сюжету, бо він цікавий, а бій набрид, паттерни я завчила, але руки в мене криві. Ну і ще важливий критерій для мене – це коли в грі є от таке ось просіданнячко, невелике, не дуже довго тривале і бажано не в сюжеті, а просто в геймплеї. Коли я відпочиваю від якогось босфайту і чекаю нового, де отримую по голові, очевидно. А деякі пункти я вирішила поєднати і дати їм загальну назву як спільнота. В онлайн-іграх надавати відчуття веселощів набагато простіше, адже якоюсь мірою за це відповідають гравці. Також додавання нових рівнів, досягнень і винагород, якось в КС за кількість проведених там років, лише підкріплюють інтерес та утримання людей в проєкті. Проте, що певно найголовніше в усьому цьому, такі ігри створюють цілі спільноти, фандоми, які поєднані спільною темою, і вони розвивають фанбазу, малюють арти, знімають відео і тим самим поширюють гру. Тож Костер вважав, що багатокористувацькі ігри мають більший потенціал, хоча одночасно потребують зачасту і більше вкладень з усіх фронтів. Взагалі існує розподіл мотивації на внутрішню та зовнішню, і це напряму залежить від нашого бажання грати і отримувати від того задоволення. Внутрішня мотивація – це радість від навчання, отримання нових навичок, дослідження світів, по факту все те, що ми вже з вами обговорили і доволі детально. У зовнішню мотивацію входить отримання трофеїв та ачівок, таблиці лідерів, адже це те, що навіть у мене викликало стимул грати краще, більше і концентрованіше. Бо я хочу бути тією самою дочкою маминої подруги, порівнювати себе з іншими я люблю, тож маєте тепер розуміння, чого ж я так колду полюбила в свій час. Ну і третій пункт в цьому всьому – це визнання, яке я вже і на своєму прикладі описала. Але скільки би у мотивації не було плюсів, я не люблю її через інше. Це дуже короткотривалий ефект, бо для того, аби я грала в гру довше, мені потрібно щось більше. Сценарії, геймплейні фічі, сильні прописані персонажі, ну і на худий кінець графіка. Мотивація може працювати, але лише коли вона збалансована появою якихось нових геймплейних фіч, а також поступовим зростанням складності, і тоді це все якось працює. Бо ось такі нововведення, вони тримають інтерес до проєкту довше. Ви постійно думаєте, що блін, а раптом там далі я пройду і з'явиться нова геймплейна фіча, яку я пропущу, і потім мене засміють в дворі за це. Та й в цілому багато ігор стають кращими по мірі їх проходження. І з боку гравців все виглядає, може, нелегко, але від нас хоч ніяких дій не потребують. Ну хіба що продиктуй свій номер карти та три циферки ззаду. Можете в коментарях продиктувати, якщо, звісно, у вас є бажання. Але ось для розробників створити реальну веселу гру – це надскладна задача. В свій час розробник з Bungie, це ті, що Halo робили, сказав:
This space needs to be fun before it's
Але взагалі розробка відбувається в декілька етапів.
Спершу розробники створюють не один і навіть не два прототипи гри, яку вони хочуть випустити. А далі її віддають на тестування як працівникам студії, так і пересічним гравцям. Тут і визначають, наскільки гра іграбельна, вибачте за тавтологію. Адже якщо на етапі прототипу вам грати нудно і невесело взагалі, і від купи текстури рівнів веселіше не стане. А от уявіть урізаний і багований прототип, але в який банально от класно та цікаво грати. Відсоток успіху такого проєкту в рази вищий. Далі, звісно, йде більш нормальне тестування, не просто прототипу, а цілої гри, віддають спочатку в к'ю ей відділ, а потім, якщо розробники так вирішили, на альфа чи бета тестування. Збираються усі фідбеки, і гра вдосконалюється. Ну або стає ще більш багованою і гіршою, тут вже як карта випаде. Вкупі цього всього дизайнери роблять рівні інтуїтивними, думають, як приховати ту чи іншу активність, або навпаки підсвітити вам шлях до неї. І звісно, все це не напряму. Як писав Костер, якщо ти ставиш гравця у фокус своєї уваги і постійно думаєш про нього, як про головного персонажа, якого потрібно задовільнити, тоді гра зможе передати найбільш вдало усі ті емоції, які планувались, і надати максимального фану у грі. А зараз швиденько хочу подякувати усім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої кокосові профітрольчики! Особлива подяка Максиму, Іллі, Олексію, Еноглу, Дмитру, а також Делапірону. І просто неймовірні слова вдячності Володимировичу, Владеру, а також Дмитру ОРК. Ну і Звіроїд, тобі окрема подяка, дуже дякую за підтримку. І доволі очевидно, що відчуття перемог надають нам неабияке задоволення і ми повертаємось у гру. Але провали, смерті якоюсь мірою також стають причиною, чому ми хочемо грати в ті чи інші проєкти знову і знову. Психологи давно виявили, що коли гравці зазнають невдачі і потім роблять повторні спроби досягнути успіху, феномен цих дій відомий як корисний провал. Незважаючи на усі невдачі, мозок все одно виділяє дофамін, що підтримує мотивацію і бажання продовжувати грати. І таким чином сам процес подолання труднощів і навчання на власних помилках може приносити неабияке задоволення. Але стоп, щось я багато про це говорю, а це взагалі звучить як тема нового відео, яке може називатися «Чому ми граємо в те, що ненавидимо». Ну, якщо хочете таке, можете написати в коментарях. Ігри не народжуються чудовими, їх такими роблять боги ігроіндустрії, застосовуючи при цьому купу елементів та своїх навичок, аби нам з вами було весело. Аве!